Чернігів в очікуванні грандіозного фестивалю «Чернігів The best» продовження. На сцені останні приготування. Виконавці відпрацьовують власні номери та налаштовують потужний звук. Такою величезною сценою може похвалитися далеко не кожне місто-мільйонник. В Чернігові такий масштабний фестиваль проводять вже друге за рік. Перед тисячами глядачів мають нагоду виступити молоді чернігівські таланти, яких обрало поважне журі. Бажаючих виступити було у рази більше. На Красну площу вже почали підходити чернігівці, всі в очікуванні масштабного дійства. Крім місцевих талантів, на сцену фестивалю вийдуть зірки шоу-бізнесу Потап та Настя Каменських, а також суперзірки Анжеліка Варум та Леонід Агутін. Чернігівці зможуть переглянути лазерно-піротехнічне шоу.
А ты сердце мое не разбивай на куски, а ты люби меня. А ты сердце мое не разбивай на куски.
На площі знаходяться п'ять швидких допомог, які ще в липні придбав меценат Владислав Атрошенко. Їх передадуть після виборів медикам Чернігова, Ріпкинського та Чернігівського районів. Єдине, що викликає подив, це організація іншого майданчика на протилежному боці Красної площі. Дозвіл на це вдруге за останній місяць дала міська влада. Біля невеликої сцени помічено працівників штабу провладного донецького кандидата Прокопенка. Хто ж насправді організатор, нам так і не сказали, лише відповіли нецензурною лайкою.
Телеканал «Дитинець», скажіть, що тут, що, що тут за...
Ребят, я, я, я не знаю, вот там стар. Да я вам ну, на
Організатор фестивалю «Чернігів The best» припускає, що сцену встановлено як одна із провокацій для того, щоб перешкодити проведенню грандіозного заходу. Але переконують, що, незважаючи ні на що, шоу відбудеться і вразить своїм масштабом кожного чернігівця. Нагадаємо, захід розпочнеться о сімнадцятій годині та транслюватиметься в прямому ефірі на телеканалі «Дитинець».